Доброго дня, дорогесенькі мої глядачі, мої світлячки прекрасні, з вами відаюча Ма Ірина, і ми на каналі Мій Світ, де, як завжди, є дуже багато цікавих.
Друзі, ласкаво просимо у містичний світ Таро. Сьогодні ми вирушаємо у експедицію в езотеричний універсум Таро разом із нашою поважною експерткою, відаючою Ма, пані Іриною. Сьогодні кожен з вас може загадати одну з 10 карт і отримати прогноз ексклюзивний від пані Ірини, що вас чекає у 2024 році.
Давайте це зробимо, і ми сьогодні будемо користуватися ангельським таро. Якщо вже про подаруночки для наших прекрасних глядачів, то хай це буде ангельська колода таро. Ми будемо дивитися з 10 карт. Це, звичайно, це загальний прогноз, але так виходить, що він у дуже багатьох збувається. І ви свою карту запам'ятаєте, що ми говорили, і він у вас може збутися. Це можливо бути порада, це може бути якийсь прогноз. Ми побачимо, що карти будуть говорити, бо в кожному випадку вони будуть говорити різне.
І важливо, ви вже не після того, як послухаєте прогноз, загадуєте свою карту, а саме зараз, в цей момент, також поділіться в коментарях, що ви обрали, яку карту, а потім через рік прийдіть до нас, знайдіть це відео і напишіть, як цей прогноз відігрався у вашому житті.
Тоді будемо загадувати сьогодні від 1 до 10. Якусь циферку ви зараз собі, та, що перша прийшла вам в голову, ви задумаєте і будете слухати, про що я буду говорити саме з вашою цифрою. А можете послухати інші, можливо, хтось із ваших близьких теж задумав якусь цифру, ви будете знати, що йому сказати. Я вам дам кілька секундочок, задумайте свою цифру на 24 рік.
Отже, ви загадуєте, а я нагадую. Заходите в опис до відео, натискаєте на посилання і потрапляєте у світ золотих прикрас зі змістом. Отже, цифру від 1 до 10 ви загадали, і ми починаємо передбачення.
Почали. Перша карта, номер 1. Всі карти дістаю при вас, бачите? Сама навіть не дивлюсь. Ого, це семірочка жезлів. Семірочка жезлів говорить, що в цьому році ви будете не просто переможцем, а ви будете мати можливість дістатись до певної якоїсь сфери життя або до того, до чого ви хочете, до якоїсь нового етапу життя, і там хорошо застабілізуватись. Можливо, звичайно, вам прийдеться цей період життя пройти в 24-му році, якби відбиваючись від деяких таких, але це я більше умовних ворогів, тому що вам буде здаватися, що вам вже потрібно тут втриматись на цій шкалі, на цій скалі, або на цій шкалі, я, мабуть, не помилилась, тому що в кожного буде свій рівень, до якогось рівня ви певного, хорошого, сильного доберетеся. Нехай так і буде, нехай ваш рік 24-й буде досить сильним, І ви будете таким, власне, переможцем, і не просто переможцем, а матимете змогу стабільно стояти на ногах. Цифра 2 і карта 2. Про що нам вона скаже? Карта Верховна Жриця. Напевне, хтось точно захоче займатися езотеричними знаннями. Це може бути астрологія, таро, а можливо, ви підете в психологію. Тому що ця карта говорить якраз про вивчення всіх езотеричних, психологічних або наук, які пов'язані з підсвідомістю. Також, можливо, в 2024 році для вас велике значення буде мати жінка, яка буде давати дуже мудрі поради. І вам біля неї треба бути, тому що саме вона дасть вам те, що не дав іще, можливо, за все життя ніхто. Вона буде вашою порадницею, соратницею, вона буде таким біля вас вашим духовним наставником. Тому вивчайте самі, слухайтеся своїх учителів, яких ви оберете, і будьте самі мудрою такою людиною, як ця Верховна Жриця. Але для вас відкритий великий езотеричний світ, пам'ятайте про це. Цифра 3 і карта номер 3. Так, десяточка мечів. Десяточка мечів говорить про те, що в вашому житті можуть статися дуже великі зміни. Це кардинальні зміни, але їх не потрібно боятися. Чому не потрібно боятися? Тому що ці зміни приведуть до великого руху всередині вас. Це не просто про те, що у вас кардинальні зміни будуть, а це про те, що час настав. І цей час може бути різним. У когось він може бути навіть болючим, але через цю біль прийде велике пізнання абсолютно нового світу, нового простору, нових можливостей. Ця карта говорить, що у вас обов'язково будуть кардинальні зміни. Запам'ятайте одну таку цікаву річ. Наш мозок, підступний мозок, говорить нам, запам'ятовує ті речі, на які ви звертаєте увагу. Тому я хочу звернути вашу увагу на те, що у вас в цьому році є колосальна можливість повернути своє життя абсолютно новим шляхом. І цей новий шлях буде у вас наскільки незвичайним для вас, наскільки необізнаним, що, можливо, вам прийдеться себе провіряти на деяких таких сильних кармічних уроках, але ви це пройдете, ви це зможете. Ви точно будете переможцем, ви зможете це вистояти, але зміни дуже великі, дуже серйозні. Готуйтеся, будьте сильними, чого я вам і бажаю в цьому році.
Четверта карта. Четверта карта у нас вісьмірочка жезлів. Вісьмірочка жезлів, вона як ті коники, які летять, бачите, швидко. Вона буде давати дуже сильні, кардинальні, великі зміни. Ці зміни будуть дуже позитивні. У багатьох зміниться життя, у багатьох буде така швидкість набрана за цей рік 24-й, що ви навіть ніколи собі раніше не уявляли. Ви навіть думати не могли, що ви колись до цих змін дійдете. Це може бути і кохання, і нова робота, і нові можливості, нове навчання. Це можуть бути такі зміни, про які ви колись тільки могли мріяти, а в цьому році все відбувається занадто швидко. Тому вам потрібно бути завжди в ресурсі, вам потрібно бути завжди в хорошому здоров'ї, в гуморі, в готовності до цих змін, тому що зміни будуть буквально бігти за вами. І вам, щоб ви не скакували в останній поїзд, вам потрібно з самого початку планувати своє життя, думати, що ви хочете. Це ще карта про плани і про можливості ваші, які ви хотіли колись здійснити, у вас не виходило. То зараз, у цьому році, ви це зможете зробити. Тому я із тим, що і хто задумав циферку 4, рекомендую прямо зараз швиденько сісти і записати плани. А що ви хочете, щоб збулося у вашому житті в цьому році? 5. 5. Карта п'ята. П'ятірочка п'ята і карта п'ятірка мечів. П'ятірка мечів говорить, що вам прийдеться пройти через деякі випробування. І ці випробування будуть дуже часто пов'язані з вашим его. Якщо ви готові до випробувань з его, вам нічого страшного не грозить. Але якщо ваше его занадто сильне і ви хочете більше для себе, ніж для інших, то ви можете попасти в деякі ситуації, де прийдеться з цим его розбиратися. З кимсь, можливо, виясняти якісь відносини, з кимсь, можливо, прийдеться вам дуже вступити в певний конфлікт. Але якщо ви будете пам'ятати те, що я вам сказала, працюйте з его з самого початку, зараз, сьогодні вже, не потім, коли воно вас дожене, щоб ваше его не вело вас по неправильному шляху, пам'ятайте, що в цьому світі ми створені не тільки для того, щоб робити під себе і для себе, а й для того, щоб давати багато іншим. Тоді п'ятерочка мечів для вас буде зовсім не страшна. Ви зрозумієте, що, зустрівшись з іншими людьми, ви можете видихнути, згадати про те, що я вам сказала, війти в певний стан спокою і тільки з такого стану вирішувати все, що для вас приготувало життя. Не спішіть за вашими емоціями, не спішіть за вашими думками. Війдіть в стан спокою і тільки з того стану вирішуйте все, що для вас приготувало життя.
Пам'ятайте, що в боротьбі, коли бореться наше его, я найкращий, я найбільший, я найщасливіший, я найкращий, в мене є найбільше, я хочу найбільше, не виграє ніхто. А з позиції я для інших виграють усі. Шоста карта. Шоста карта. Угу. Карта смерть. Карта смерть – прекрасна карта. Вона мені дуже подобається, я її дуже люблю. Знаєте ж за що? За те, що ця карта завжди дає великі трансформації. От хто вибрав цю карту, шосту карту, для того час прийшов великого переродження, переродження всередині себе. Це коли люди набираються великого духу, це коли людина розуміє, що вона не тільки в цьому житті є тіло, розум чи матерія, а вона користується зовсім іншими поняттями. Поняттями я як дух, я як душа, я як духовність. І тоді у людей починають відкриватися зовсім інші виміри, інші світи, інші можливості. Для вас прийшов величезний час для того, щоб переродити себе, народити себе заново, зуміти це зробити. У вас це все вийде. І в цьому стані ви будете розуміти, що життя починається, навіть коли починається з точки ноль, воно може початися дуже щасливо, тому що час трансформації, він дасть нам можливість підвести підсумки того і закінчити з тим, з чим ви раніше боролися, з чим ви були несвідомо пов'язані. Закінчуйте і починайте нове життя. Цифра номер 7 і карта номер 7. Семірочка мечів. Семірка мечів говорить про те, що для вас, семірочки, у нас цікава штука. П'ятірки, п'ятірки витягаю, <laughs> шестірка, смерть, семірка, семірки. Але подивіться, скільки багато в цьому році мечових карт. Це значить, що для багатьох буде рік, можливо, непростий, але він буде такий цікавий, він буде йти через величезне пізнання себе. Про що й говорить семірка мечів. Кожна карта є з таким знаком, і багато із цих карт є знаком попередження. От як і семірка, вона говорить, саме ця карта говорить, не спіши набратися для себе. Якщо ти будеш думати тільки про себе, скільки у тебе тих в запасі мечів там, тягну, тягну, витягнути не можу. Ти з ними біжиш і спотикаєшся, можна поранити руки, можна порізати себе. Руки, я в даному випадку говорю про ваш внутрішній світ, про вашу ментальність, про вашу духовність. Не спішіть набратися, а спішіть дати. Не потрібно в цьому році для семірок пробувати обійти хитрими шляхами той життєвий шлях, який вам дано судьбою.
Вам краще набиратися цікавих досвідів, розвиватися. Для вас хорошо йти креативними шляхами. От не так, як всі, а не хитро, а креативно. І це абсолютно різні речі. Коли ви можете використати свої знання у благо, тобто віддайте свої знання на благо інших, віддайте свої можливості, свою креативність, свої думки. Не обходьте хитрими шляхами, це точно не ваш шлях. Але от якщо ви станете як ті, скажу, в хорошому сенсі розвідники, дослідники, дослідники свого життя, дослідники свого розуму, дослідники своїх емоцій, у вас ця карта винесе на дуже цікаві позиції, де ви можете заявити про себе як особливо розумна людина і мудра. Вісьмірка. 8, 8. Карта 8. Ага. Король мечів. Що ж сьогодні у нас мечові карти? Точно в цьому році багато людям прийдеться йти по шляху абсолютно нових змін. Король мечів, такий красень тут сидить, і в нього, подивіться, як цікаво, в нього над ним є такий ангел і теж з мечем. І він говорить, ви зараз на порозі великих змін. У вас є можливість проявити себе, особливо, якщо це стосується вдосконалитися, вдосконалити свої розумові здібності, вдосконалити свої можливості. Знову про его, не проявляти своє его надмірне, тому що король мечів, він у нас такий хлопчик, що може тим мечом і махнути, не подумавши. А тут якраз повинна бути желізна витримка, логіка, розуміння, що ви робите, куди ви йдете, планувати свій час. І для тих, хто у нас по вісьмірочці, є можливості досягнути досить великих висот. Єдине, що в цьому ви повинні теж керуватися своїм досвідом, розумом і вмінням абсолютно виважено, холоднокровно користуватися своїми знаннями і йти до своїх, якщо ви доберетесь до великих висот, то ті, хто біля вас, ваші підлеглі, ваші друзі, ваші колеги, вони не повинні відчути цю от величезну знову я як король, да, я як его, щоб від вас ішов не холод, а від вас ішла мудрість, розумні рішення і можливість допомагати іншим своїм розумним, мудрим керуванням. Вісьмірочки, досягніть великих цілей, але пам'ятайте, що це повинно бути і для інших також. Цікава штука. Сьогодні у нас прямо, да, мабуть, рік буде цікавий для людей. Дев'ята карта. Дев'ята. Подивимося, що дев'яточка.
Дев'ятка і дев'ятка кубків. <laughs> Цікава історія сьогодні. У нас всі половина карти йдуть по циферках. Дев'ятка кубків. Для дев'яток прийде період, коли ви можете насолоджуватися своїм життям. У вас те, що ви робили багато років, вас буде зараз задовільняти. Ви можете користуватися благами, грошима, можливостями, тим, що і у вас є, і вас всередині буде це дуже радувати. Для вас приходить такий період, я ще називаю цю картку, колись говорили, я почула таку історію, говорить, у мене говорили, одна цікава жінка, яка, я ще тоді не працювала з таро, це дуже було десяток років тому, вона працювала звичайними картами і назвала одну із карт карту звичайних карт, карта Мальдіви. Я коли почала працювати з таро, я назвала цю для себе карту карта Мальдіви, дев'ятка кубків. Це той час, коли ви можете реально подорожувати, насолоджуватись. Але знову я скажу але. <laughs> Але, бачите, ця дев'яточка кубків, вона самодостатня у собі, щоб ви не залишилися самі у цьому, бо ця карта може насолоджувати всім, чого вона досягла сама. А це знову про его. Що ж таке у нас сьогодні? У нас сьогодні <laughs> его рулить. Мабуть, за дуже багато ми почали думати тільки про себе. Тому навіть ті люди, які досягли дев'яточки, щоб ви не залишились в житті самі, тому що з цим достатком, можливостями і всім насправді ви досягли своїм трудом. Ніхто не скаже, що це ви його там набрались, це все прекрасно. Але ви можете іще по цій дев'яточці згадати, що щоб ви не залишились самотніми, що цими благами хорошо знову поділитися з ким, не тільки для себе, не тільки під себе, іначе ці кубки стануть колись для вас не в радість. Можна залишитись самотньою людиною, особливо для тих, хто шукає собі пару, хто шукає колектив, хто шукає друзів або компанію, з якою ви будете працювати. Пам'ятайте, що ви не один, один в цьому полі, в цьому світі не воїн. Тому насолоджуйтеся, будьте в цьому полі, хай вам буде добре, як по цій дев'яточці кубків. Просто пам'ятайте, не залишайтесь самі.
У нас залишається ще одна 10-та карта, аж цікаво, що там потрапить. Можливо, комусь пощастить і нарешті пентаклі з'являться у нашому ефірі.
Ну, кубки – це близько до пентаклів, по дев'ятці кубків можна теж і гроші мати, і все мати, і пентаклі мати. 10-та карта.
Ха-ха! Оксаночка, карта диявол.
Ох, як цікаво. Ну, це теж пентаклі практично. Гроші, гроші, гроші.
Можуть прийти досить великі гроші, якщо ми говоримо по пентаклів. Але в мене сьогодні з кожною картою але. Невідомо, як ці гроші, яким чином можуть прийти, але вони можуть бути великими. Це прям крупні доходи, великі гроші, якщо ми говоримо про пентаклі. Це прекрасне здоров'я, це шикарні можливості. По цій карті можна продвигатися туди, куди ви захочете, бо це карта великої енергії. І цією картою можна досягнути величезних висот у всьому, в чому ви захочете, куди ви захочете. Але це ще карта спокуси. Якщо ви не піддастеся на ці спокуси, про які нам говорить ця карта, а це спокуси можуть абсолютно бути різні. Тому просто попередження в цій карті, я говорю, не піддавайтесь на спокуси, де можна легко, хорошо заробити гроші, але чи будуть вони чесними. Якщо ви піддастесь на спокуси в коханні і ви в когось закохаєтесь безмірно, але чи не буде ця спокуса і потім на все життя, від якої ви не зможете позбавитись? І якщо ви будете йти в десяточки по своєму чесному, абсолютно шляхом любові, шляхом відвертості, чесності по відношенню до себе і не будете піддаватись на спокуси, тоді цей диявол для десяток програється як величезні можливості. От прямо величезні можливості. Просто не піддавайтесь на спокуси. І тоді диявол вас відпустить, і він дасть можливості такі, які прямо вау. Тут можна і працювати, досягати висот, любити, бо це про почуття дуже великі, і про можливості, і про здоров'я, і про енергію. Найперш за все, про величезну енергію цієї карти. Більшої енергії, ніж в цій карті, мабуть, немає ніде. Тому з цією енергією можна буквально, знаєте, так ключик повернути, перевернути світ. Тому перевертайте десяточки світ у благо для себе і для інших людей.
Таки пощастило десяточкам. Я так відчувала, що той, хто обрав 10-ту карту, але, друзі, уважно зверніть на попередження Ірини про спокуси, тому що реально ця енергія дуже потужна і дуже крута, вона може підняти дуже-дуже високо. Але якщо раптом ви підете, знаєте, такими не зовсім чесними шляхами туди високо, то потім буде реально боляче падати. А падати доведеться, тому що справедливість і гармонія у світі існує. І якщо навіть ви зразу не бачите цієї справедливості, то не факт, що вона не відбудеться завтра, післязавтра чи через рік. Для кожного свій час відплати. А зрештою, оця от потужна енергія, я впевнена, що той, хто вибрав десятки, точно буде займатися якоюсь езотерикою цього року.
Продовження обов'язково буде. І, до речі, продовжити можете вже зараз, адже на каналі «Містична історія» є класні відео з відаючою Ма. І не тільки. Тож переходьте та дивіться, і пам'ятайте, Україна – переможець!